Всім привіт. Це гриб валуй. І там ще якийсь грибок росте, не знаю, як називається. Дуже багато комарів. Ще коли йдеш, ще нічого. Коли станеш, хочуть з'їсти. А це сиріжка. Оце яка одна не голубінка. Тут ще одна є. Нема мого пса, десь пропав. Він таки любить. Скоро вже ніч буде. Ще пара годин. Набридло спати. Вирішив прогулятися трохи лісом. Якого гриба найду. Я бачу, тут вже ходили, є сліди. Дуже мені хочеться ходити в той ліс. Багато кліщів. Не хочеться їсти антибіотики. Та й комарів дуже багато. Кусають безбожно. У нас от така дубина. Така сяка. Може, і гриби є. Трудно всіх визбирати. Носа залізло. Пантерні мухомори. Тільки що скинув два кліщі. Не знаю, скільки ще на мені. Розмножило всякої зарази. Немає як перейти. Послухайте музику лісу. Гудить, кусає.
От і гриб є. Ніхто не забрав. Такий нещасний. Комарі хочуть з'їсти. Тут ще вроді один. О, дивіться. Такі гриби. Зранку, напевно, було багато. Люди позбирали. Тут ні, тут ті валуї. Гриб валуй. Опа. Так, треба забрати.